Миру всім. Європа сама процвітаюча, тому що вона була християнською, вона була божественна. А другі континенти відстали, бо вони були менш розвиті, тому що там були інші релігії. І вони влияли на ті цивілізації, на ті народи, і тому вони відстали в розвитку. Християнська цивілізація з'явилась від Христа, від Бога. Бог дав розвиття. Релігія існувала на протязі всього людства. Справжня історія тільки в Біблії. Царі часто питались переписувати історію. І переписували, і зараз питаються переписувати. І тому нам потрібно ще більше занурюватися і вивчати Слово Боже. Для цього Ісус і поставив церкву на цю землю, щоб вона просвіщала кожну людину через Слово Боже.